Дорогі друзі, сьогодні до мене прийшла посилочка із насінням. Малесенька коробочка, давайте швиденько разом розпакуємо і подивимося, що я замовила на посівний сезон дві тисячі двадцять шість. Так, де мій ніж? Так, у мене сьогодні дуже багато роботи, тому ми швиденько розпакуємо, подивимося. Так, накладна. Зразу бачу, подаруночок є. Огірок кущовий, ранній. Ну, це я не замовляла, це подарунок. Так, далі. Е, томати К С чотирнадцять тридцять Еф один, жовті, ранні. Побачимо, подивимося. Невідомо, чи це, невідомо, чи це томат так називається, чи він просто номерний, але він уже розфасований для масового використання, тому навіть не знаю. Але посіємо і побачимо. Е, так, хочу спочатку вам помідори показати. Скажімо так, це дуже такий, я їх так вибирала, але всі вони досить недешеві. Насінина виходить по, від п'ятнадцяти гривень одна до, до восьми гривень одна. Тобто в різних сортах це по-різному, але в загальному така цінова політика цього насіння. Е, так, мохітос. Хто знає, хто знає ці помідори, хто не знає, а я ще їх не знаю, тому з ними буду знайомитися. Е, томати сакура, які я дуже сильно хотіла, тому що мені цікаво, як вони ростуть. В інтернеті дуже багато відзивів про них, що вони дуже врожайні, ранні, солодкі, ну, одні із самих смачних чері помідор, що може бути взагалі представлено. Тому посіємо, подивимося. Бобкат, ну це так, просто всіх кажуть, дуже класні, класні. Ну, я ж наслухалась, надивилася в інтернеті, то і собі замовила. Петра Роса – це така класична сливка для маринування, квашення, консервування. Дуже гарно піддається транспортировці. Ну, побачимо. Мені, звичайно, не для транспортировки, але для квашення це має бути е, така шкірка досить плотна. І помідор Ямамото. Е, побачимо теж, що це за екземпляр. Ну, як ви розумієте, це все з інтернету.
Ці всі сорта вибрані від, е, після того, як я передивилася багато відео, там, де розповідають, що ці сорта вирощують у теплицях, що вони дуже врожайні, смачні і взагалі помідори ці люди люблять. Ну, якщо люблять, звісно, і мені також треба попробувати. Ну, маленьку колекцію огірочків, Нібора, Наташа і для маринування Арктика. Все це еф один гібриди. І всі вони йдуть ранні. Так. Перець Думас. Ну, це так, раді цікавості, тому що форма перчинки така кругла, цікава. Має бути м'ясистий, невеликий. Е, ну, задум такий, що на кущі його має бути маленьких багато, і час можна буде підходити, часто зривати, е, а він має наростати швидко. Так, і трошечки хімії. Ну, не зовсім хі... да, ну, хімія. Антихрущ. Маю проблеми на газонній траві з личинкою хруща. Вона знищує газонну траву, з'їдає корінь і трава засихає. Тому хочу проляти зараз. Байкал це, це для теплиці. Проляти ґрунт перед початком посівного сезону. Так. І тут теж захист, тут є і біопрепарати. Біопрепарати, я просто їх не хочу розпаковувати, там вони по два пакетики. Зараз я скажу, це накладна. Так, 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 так. Ліпосам, ліпоцит, актовером. Ось. Ну, просто де, де чого по два, по три пакетики. Е, так, вся ця вартість цієї посилки була сто, не сто, вартість цієї посилки склала тисячу сто вісімдесят гривень.